Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за окном 25 березня 2025 року. Я знаходжусь на лівому березі, за моєю спиною торгівельний центр «Дитячий світ», чи як його там називають, оце парк-паркінг, наче так будують. І у нас сьогодні невеличка така лайт прогулянка. Ми з вами пройдемось, подивимось, як живе лівий берег, як живе Київ у будній день, що продають, що купують, да і взагалі яка сьогодні атмосфера. Якщо ви готові присоединиться вместе со мной, прогуляться, посмотреть, ужаснуться, может быть, наоборот, удивиться, пристегивайте ремни, вподобайку прожали, палец вверх нажали. Комментарий после видео приветствуется, поклон огромный каждому, кто подписался или подпишется. И погнали! Друзі, лівий берег у когось асоціюється з каким-то крайнім вообще світом, але якщо запитати у багатьох киян, наприклад, де вони б хотіли жити, то гадаю, що мало хто з них відповість, що у центрі, бо центр в Києві – це просто треш, а там ніде даже... Ух ти, дивіться, який балкончик. Хтось виїхав, да, чи салон красоты, чи хтось, а ступенечки <laughs> прихватили з собою, і все, і балкончик остался такой пожарный выход. Так ось, мало хто скаже, відповість, що хоче в центрі, бо в центрі не те, що самому нігде прогулятися, мало парків, скверів, а навіть припаркуватися, просто банально заїхати в час пік, вранці виїхати, ввечері повернутися додому – це треш. Тому лівий берег, там Позняки, Осокорки, Троєщина, Дарниця, ну, до ВРЗ це, мабуть, все ж таки далеченько, це, мабуть, одні з найкращих місць. Я вважаю, ось в одному з минулого відео ми з вами були на продуктовій ярмарці на Троєщині, і хтось мені написав, що Троєщина вже років так 10, 12, 15 не асоціюється з фразою «Жизнь дала трещину, переехал на Троєщину». Почему? Потому что, ну, якобы это уже неправда. Друзі, ну, дивіться, давайте зробимо по-іншому. Просто запитаємо у тих, хто бачить це відео, який район, ось по градації, просто напишіть перше, друге, третє місце, три місця, вважає, ну, таким не дуже благоприятненьким для проживання. Просто напишіть перше, котрий, ну, зовсім ви б туди не поїхали проживати, жити, другий і третій. І все, і ми вирішимо це питання. Для мене Той район, котрий має якусь інфраструктуру, ну хоча б метро, це плюс-мінус норм. Наприклад, Виноградар, який би він не був розбудований, який би він не був би дуже новий, там, з своєю інфраструктурою, туди поки доїдеш, ну це ж трешак. Так, звичайно, можна казати про автомобілі, але якщо ви бачили декілька днів тому, коли російські окупанти запускали свої шлюхеди і влучили в багатоповерхівку, якщо не помиляюсь, у 9-й поверх, то банально, друзі, просто не могла заїхати пожежна машина. Люди чекали, і вони не могли зрозуміти, мешканці цього будинку, чому пожежна машина так неспішно їде. А все виявилося дуже просто. Вона просто не могла заїхати у двір. Ви уявляєте? І я знаю цей будинок, я знаю той район, я знаю, яка ситуація там в придомовій території та у дворі з припаркованими автомобілями. Я знаю саме, що там не те, що пожежна машина, там звичайна якась маленька машинка, котра привезе меблі, вона теж не зможе там заїхати та розминутися, не кажучи вже про якісь пожежні. І людям це начхати. Ви думаєте, що після цієї події там щось змінилося? Нічого там не змінилося. І нічого там не зміниться, тому що люди живуть тільки сьогоднішнім днем. Якщо вчора щось там бахнуло, то сьогодні ці всі автівки будуть так само там і стояти, ніхто їх не забере так само. Добрий день, а це у вас огірки чи що це? А в яку ціну? 100, да? 100. А це звичайні, да, чи бочкові якісь? А тут що, в яку ціну? Це літрова скільки коштує?
Це літрова теж 100, а це 70, це ні, баклажани.
100. Це кабачки, да? Баклажани. А це
А це лечо.
лечо. А томатний сік 3 літра скільки?
Ой, 200.
200 гривень. Поняв. Ну ви ж без банки, да, мабуть, переливаєте і... Чи з банкою продаєте? З банкою. 200 гривень. Дякую. Значить, спереду у нас, ну туди далі метро Чернігівська, за моєю спиною метро Дарниця, і ось такий у нас променад, ось таке у нас рандеву трохи сьогодні відбувається. Погода зараз, ну, доволі така дивна, дуже дивна, тому що, бачите, якщо ви подивитесь на людей, є люди і в футболках, є люди і просто в якихось регланчиках. Не сказати, що холодно. На градуснику зараз десь 13-14 градусів тепла. Вчора було реально холодно. Я вже замахався діставати зимову куртку в цьому <laughs> весняному сезоні. Два рази її вже діставав, хоча я її вже поправ, сховав на літо до наступної зими, так би мовити. Але вчора, наприклад, я разом виходив. Так, глянемо, чері 160. А полуниці нема у вас?
Немає.
Картопля 35, Огірки 190. До речі, полуницю тільки що йшов біля метро Дарниця, там був лоток, не просто, ну, типу, з асфальта, да? А був лоток, і, на моє здивування, полуниця там вже коштує 200 гривень. Тобто не 350, не 300, а 200 гривень. Ви уявляєте? І, до речі, декілька днів тому ми були на Дарницькому ринку, ми були на Троєщинському продуктовому ярмарку, там була полуниця, ну, найдешевше десь 300 гривень. Полуниця, друзі, дешевше не по дням, а по часам. Ломбарды. Засилье ломбардов в Киеве, это, наверное, они могут посоревноваться только с количеством аптек и с количеством банков. <laughs> Потому что количество ломбардов – это трешак. До речі, ми колись з вами вже були по ломбардам, дивилися, що там продають, і дійшли висновку, що, в принципі, в ломбардах, ну, мені так здавалося, що там можна купити все за копійки. Грубо кажучи, якщо телефон, да, бушний якийсь коштує, наприклад, да, там 1000 гривень, то в ломбарді він буде коштувати 500 гривень. Ні, ні. Можливо, його і здають за 500 гривень, але він буде з націнкою, да, тому що ломбард теж хоче щось заробити. Він буде коштувати рівно стільки, скільки там на OLX або навіть в магазинах комісіонних. І, ну, не знаю, наскільки актуальні сьогодні ломбарди. Подивіться, до речі, якщо ви не дивились відео, я залишу посилання під відео або в своїй підкасті на оці наші походеньки по ломбардам. Зараз я, коли прогулююсь по дворам, бачу дуже багато, ну, коли погода дозволяє, бачу дуже багато людей, мешканців, котрі виходять та вже починають прибирати свої придомові ділянки, а саме огороди. Огороди, котрі вони тримають все літо, мабуть, в тих, в кого нема своїх <laughs> присадибних ділянок, да, або будиночку в селі, або будиночку десь на дачі, вони це все створюють прямо біля своїх вікон. І неважливо, це який саме будинок, це п'ятиповерхівка, це восьми-, дев'ятиповерхівка, чи це просто п'ятиповерхівка, якась хрущовка. От дивіться, як ви гадаєте, чия це ділянка? Це ділянка, скоріш за все, тих людей, котрі, наприклад, проживають або на першому, або на другому поверсі, щоб сюди просто спуститися з віконця, глянути та здивуватися, що сьогодні у нас вродила картопля, чи сьогодні у нас вродила буряк, <laughs> чи якась морква. Чи... Ну, хоча не знаю, як ви гадаєте, тут саджають якусь продукцію, чи тільки квіточки? Ось ще одна, бачите, ділянка, тут навіть так по феншую все це приукрасили, да, якимось стовпчиками обв'язали. Там я бачу неваляшка якась.
Звісно, виглядить це якось трешово, але все, знаєте, скажімо так, якщо ти хочеш, щоб щось змінилося, то ти це маєш робити. Бо за тебе ніхто нічого не зробить, або в тебе повинен бути такий, знаєте, проламуючий характер, щоб твою придомову ділянку, наприклад, той самий ЖЕК благоустроїв якось. До речі, друзі, поки не забув, коли ви мене питаєте, ну, ви не питаєте, ви пишете в коментарях, що от біля нашого будинку там ніхто нічого не прибирає, там, або у нас, наприклад, не вивозять сміття, там, або ще щось. Друзі, є дуже дієвий спосіб майже на 99%. Встановлюєте на телефон просто застосунок 1551 на телефон. Встановили. І заходите і реєструєте, просто словами там описуєте, що вас турбує. Ну, наприклад, у вас не вивозили сміття вже тиждень, і там дивани, все це навалили, і т.д. і т.п. Все, заходите, оформлюєте цю заявку, ну, не знаю, як у вас, в мене на оформлення там секунд 20, мабуть, уйде. Якщо є фотографія підтвердження, то можете завантажити, якщо нема, ну, значить не завантажуйте. Все, відправляєте, і там у вас прямо поетапно, да, ця заявка передана туди, на, там, наприклад, там, на Святошинський район, на управління Святошинського, потім ця заявка передана на такий-то ЖЕК, потім на такого-то виконавця. І ви все це бачите, і без якихось питань ви відслідковуєте, на якому етапі зараз знаходиться ця заявка. Так само ви це можете зробити не через застосунок, а через АТБ. Давайте глянемо, що у нас по АТБ на сьогоднішній день, які у нас знижки є, які акційні пропозиції. До пюрешки 500 гривень 60, 500 грам 60 гривень. Хтось мені казав, що да не може ковбаса коштувати 100 гривень. Будь ласка, 120 гривень, 130 гривень, 1000 грам, 1 кілограм колбаска. 110 гривень стегно, білоцерківське масліце, ось, друзі, до речі, 71%, 71 гривня, 72%, до речі, дешево. Зараз масло від 100-110 гривень, да, навіть і не підходь. Ось. І або другий варіант теж саме, ви користуєтесь цим 1551, але просто телефонуєте. Телефонуєте і чекаєте. Мені цей спосіб не дуже подобається, тому що треба на лінії зазвичай чекати від там 5 хвилин до 15 хвилин, тому що, ну, ви не одні і всі, хто не вміють користуватися застосунком, вони мають телефонувати. А застосунок — це 10-15 хвилин там і все. І якщо я, наприклад, бачу, да, повертаюся ввечері і бачу, що в моєму будинку десь біля якогось під'їзду не горить лампочка, я просто тут же або фотографую, або просто пишу текстом, що такий-то будинок, така-то адреса.
Не горить лампа. Прошу там замінити чи полагодити, якщо там проблема не в лампі, а, наприклад, в проводці. Те ж саме може відноситись до інших будинків. Тобто, наприклад, якщо ви приїжджаєте до когось у гості, да, не обов'язково ваш будинок, і ви просто ходите, йдете пішки з першого поверху або з 10-го на перший, і 9 з них не світяться, те ж саме ви можете написати, така-та адреса, нема освітлення з 9 по перший поверх. І все. І будьте впевнені, що десь через, ну, до 5 днів зазвичай ті ЖЕКи, котрі, в принципі, працюють набагато швидше, вони це зроблять за день, за два. Ті ЖЕКи, котрим потрібен пінок під зад, вони можуть зробити це, ну, за тиждень, там 10 днів. І все, і вас все це не буде хвилювати, тому що їм в першу чергу, це 1551, це Кличковська, якщо я не помиляюсь, лінія, саме вони їх будуть підштовхувати. І наскільки я розумію, їм дуже невигідно, щоб на них оця заявка висіла. Їм краще зробити її, чим потім відчитуватись, чому вони цього досі ще не виправили. Ось такі пироги касательно заявок. Ще, друзі, поки не забув, хотів у вас запитати про раків. Я не знаю, скільки десятків років я не куштував раки, я знаю, що вони дуже дорогенькі, але я хочу запитати, у нас багато мене дивиться киян, і мені цікаво, в якому саме районі міста, наприклад, да, ви бачили, щоб їх продавали. Тому що я, наприклад, незважаючи на те, скільки я ходжу, наприклад, по ринкам, по продуктовим ярмаркам, я жодного разу за останні там декілька років не бачив, щоб на ринках, наприклад, да, продавали свіжі раки. Заморожені так, заморожені десь там в супермаркетах, в маркетах я це бачив. А свіжі, напишіть в коментарях, де я на сьогоднішній день можу їх придбати, де ви бачили. Якщо, може, пам'ятаєте, напишіть, скільки вони коштували. Медленно, но уверенно, друзі, ми підходимо до метро Чернігівська. Зліва по борту у нас, бачите, ось така багатоповерхівка. І як я бачу, тут нема декілька поверхів. Дивіться, тут 9-поверхівка, а тут це, мабуть, 16-поверхівка. І наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, це не шлюхет, а це вибух побутового газу. Це був вибух побутового газу. Бачите, який жах.
Дуже, дуже стрьомно, тому що, знаєте, поряд з вами може проживати, да, етаж поверхом вище, поверхом нижче, якась, наприклад, бабуся, да, котра погано чує, або вона погано бачить. І не закрити, наприклад, дивіться, який кошмар. І не закрити, наприклад, просто газ, це просто розплюнуть. Тому <laughs> мені навіть, знаєте, страшно від того, що ти можеш все вимикати, коли кудись виїжджаєш, ти можеш все перевіряти, а за сусідів ти навіть не можеш ручатися. Ще, друзі, невеличка така мотиваційна промова, не знаю, може, комусь це не сподобається, але я дуже багато чую в коментарях, що ой, такі ціни, як прожити там людині, да, за 2700 гривень. Друзі, 21 сторіччя на дворі. Будь-хто без рук, без ніг, без там, щоб мізки тільки були в наявності, може заробляти на сьогоднішній день нормальні гроші. Для цього потрібно або смартфон, або планшет, або комп'ютер. Роботи завались в інтернетах, оцих от американських інтернетах, котру можна виконувати віддалено, котру будь-хто у будь-якому віці, вплоть до 80 років, може виконувати та заробляти на цьому гроші. Тому мене дивує, коли людина сидить на дивані ровно. Я не кажу, тому що, да, там мені нема 70 або 80 років, а тому що я знаю приклади. Знаю приклади, що люди, виходячи на пенсії, починають заробляти ще більше, ніж було до цього. Тому, друзі, ну, типу, формат, що ці ціни це просто для депутатів і так далі, це, ну, трохи не відповідає реальності. Так, тут у нас метро Чернігівська, і тут завжди апокаліпсис. Апокаліпсис чому? Тому що на метро Дарниця ремонтується перехід, переїзд, перехід, і всі виходять, всі їдуть через метро Чернігівську або через Русанівку. Зараз на годиннику я вам скажу, 4-та година дня, 16:00. І тут вже апокаліпсис. Що тут відбувається о 18-й, ви <laughs> навіть собі не зможете уявити. Ось такі тут, бачите, розвілочки. І головне, щоб вас не задавили теж. До речі, друзі, розповім вам коротесеньку історію, що пару днів тому я трохи не задавив пішохода. Я виїжджав з прилегаючої території, Дивився наліво, там стояла маршрутка, котра вже зачиняла двері. І маршрутчик мені, ну, типа, помахав, да, типа, давай виїжджай, проїжджай. І тут не звідки справа перебігав якийсь спортсмен, да, котрий біг саме на цю маршрутку. Тобто він не переходив, да, а біг. Добре, що я вовремя зупинився. В мене досі <laughs> таке, знаєте, трохи емоції є. Але ще трохи, ну я не знаю, там сантиметрів може 10, може сантиметрів 20 залишилося біля цього автомобіля. І дуже стрьомно. Чому? Тому що якщо б він або швидше біг, да, або ну, якось трохи не по огибающей їхав, біг, а по прямій 100% я б його чи зачепив, чи т.д. і т.п. Тому, друзі, моя порада: ніколи, ніколи не перебігайте зебру. Ніколи не переїжджайте зебру, тому що водій саме в цю секунду, пів секунди вистачить, щоб він відвернувся, подивився наліво, тому що виїжджаючи водій завжди дивиться наліво. Ну, а ходити потім півроку в якомусь гіпсі, я думаю, що ані вам, ані будь-якому іншому не потрібно. Ось вся проблема цього затору. Водій синьої автівки виїжджав, мимо нього проїжджав, мабуть, з того боку сюди, і він різко зупинився, і в нього оця газелька, чи хто там, синя газелька з кузовом в'їхала. Все. Все просто. І тепер оцей затор, з'їзд метро Чернігівська, оця вся вакханалія буде, мені здається, на декілька годин. Так, друзі, ну що, пройшлись ми з вами ось по такій атмосферній прогулянці, по такому маршруту невеличкому. Як вам, чи сподобалось, чи ні? Подихали ми свіжим повітрям. Ну, трохи не свіжим, але повітрям. Чи хочете ви такі прогулянки, чи подавайте помідори і огурці тільки з ринків та продуктових ярмарок? Підтримати можна вподобайку, підтримати можна палець вверх прожать, підтримати можна коментарем і підписочкою. Великодушно кланяюсь до землі. До нових встреч в нових відосах. Всім пока.